Доброго ранку! Сьогодні дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тематичний день в старшій групі за темою «Малятко здоров'ятко». Тема заняття «Очі – орган зору». Дітки, доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам кожного дня. Щоб дізнатися, про що ми сьогодні з вами будемо говорити, сідайте зручно та дивіться на екран. Спочатку відгадайте загадку та дізнайтеся, про що ж буде мова сьогодні. Про що ми сьогодні з вами будемо говорити. Два брати через гору живуть і ніколи один до одного в гості не ходять. Так, дітки, це очі. Через гору це в загадці мається на увазі, на увазі через ніс. Ось ви бачите очі. Очі, дітки, це орган зору. Орган – це частина тіла. А давайте згадаємо, які ще органи чуття ми з вами знаємо. Ніс, вухо, рот та руки, долоньки рук. Дітки, а для чого нам ніс? Так, щоб відчути аромат квітів, щоб вдихати повітря. А для чого нам вухо? А щоб гарно все чути. А для чого нам руки, дітки, пальчики? Так, щоб відчути, який предмет, твердий чи м'який, щоб взяти пальчиками щось в руки. А ротиком що ми відчуваємо? Смак. Кожен з цих органів, дітки, дуже важливий. Але що сам, насамперед кидається, як ми кажемо, в очі, це який предмет, який фрукт. Це ми можемо побачити тільки очима. Очі – це все для людини. Ми можемо за допомогою очей побачити, який за розміром предмет, якого він кольору, якої форми.
Очі – це один із найважливіших органів чуття. Ми бачимо і колір, як я вам вже сказала, і відстань ми можемо побачити, чи далеко нам йти, чи це близько, чи предмет знаходиться далеко, чи він близько. Зір нам надає, дітки, різну інформацію. Ось давайте розглянемо ці картинки. Ось перша картинка. Що ми можемо побачити? Чи теплиця висока, чи низька, чи багато квітів, чи мало. Ось друга. Що ми бачимо? Картину. За допомогою очей ми можемо побачити, дітки, що ж зображено на картині, які кольори використовував художник. За допомогою очей ми можемо побачити, хто виступає на сцені, як діти грають в футбол, побачити колір квітів, скільки їх, чи багато, чи мало, які саме квіти ми можемо визначити за допомогою очей. Ми можемо читати книги, ми можемо дивитися мультики, ми можемо писати, ми бачимо, як перейти нам дорогу, ми бачимо, що якісь неприємності десь сталися, адже без очей ми цього не можемо зробити. Якщо закрити очі, ми не зможемо дізнатися ніяку інформацію. Ми бачимо, дітки, всі предмети, які нас оточують. Ось подивіться, що це? Так, яблуко. Якого воно кольору? Зелене. І за допомогою чого ми це можемо визначити? Так, тільки за допомогою очей. А якої форми? А якого розміру? І все це за допомогою очей. Ось ми бачимо голку з ниткою. На дотик пальчиками ми відчуємо, що вона гостра, але ми можемо поранити пальчики, якщо ми очима це спочатку не побачимо. А коли ми вже побачили, що ця голка гостра, то ми дуже будемо обачно нею користуватися.
Ми можемо побачити на небі вдень сонечко та блакитні хмаринки. Вночі ми можемо побачити місяць та зорі. А як же ми можемо привести себе до ладу? За допомогою зеркала. А в зеркалі кого ми побачимо? Так, себе. Ось дівчинка дивиться, можна побачити, яка ти, чи зачіска гарна, чи ще потрібно причесатися, чи вмита. Все можна привести одяг до ладу за допомогою погляду. Предмети, які допомагають бачити крихітні об'єкти, це мікроскопи, дітки. За допомогою мікроскопа ми можемо побачити найменші об'єкти. Є дитячі мікроскопи, є дорослі. А ось предмети, які допомагають нам краще бачити на далекій відстані. Що це, діти? Так, це лупа. Ми можемо побачити гарно також крихітні предмети. А ось бінокль. За допомогою бінокля ми можемо подивитися далеко і побачити з одного берега річки, що діється на іншому березі. За допомогою окулярів ми можемо читати, писати, розглядати мілкі предмети. А ось і далекоглядний, далекоглядна труба, дітки. За допомогою неї ми можемо спостерігати, що діється в космосі. Ми можемо побачити різні сузір'я, зірки, місяць. Це дуже цікаво і дуже здається, що це все близько. Дітки, щоб зір хороший мати, треба очі тренувати. Подивитись вліво, вправо, вверх і вниз, а ще ласкаво усміхнутися гарненько і закліпати швиденько. Потім трішки відпочити, все спочатку повторити. Давайте ми з вами так і виконаємо. Вліво, вправо, вверх, вниз. Виконуйте кожну вправу по п'ять-шість разів. Посміхнулися гарненько і закліпали швиденько. Потім трошки відпочити, все спочатку повторити.
А ось ще одна гімнастика для очей. Ось подивіться, ми одним оком дивимося під кутом, потім іншим оком в сторону під кутом, потім вліво, вправо, потім дивимося одним оком на ніс, потім іншим оком на ніс. На ніс. Давайте виконаємо. Спочатку давайте лівим в сторону під кутом. Один, два, три, чотири, п'ять. Потім іншим. Один, два, три, чотири, п'ять. Вліво, право, вліво, право, вліво, право. А тепер дивимося на носик. Одним оком тягнемося на носик прямо, дивимося, та іншим. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про очі. Очі, що це за орган? Так, це орган чуття. А які ще органи чуття ви знаєте? Так, це вуха, ніс, рот, пальці. А що за допомогою вух можна відчути? Так, відчути звуки. Звуки, які промовляють люди, тварини, природа. Ми можемо почути шум вітру, шелест листя. Але без очей, дітки, ми не можемо побачити ні предмета, ні людей, ні інших істот живої природи. Ось, наприклад, давайте подивимося. Ось у мене є яблуко. Що саме перше кидається, кажуть, в очі? Так, це його колір. Яке воно? Червоне. Якої форми? Так, круглої. Якої величини? Ну, ми беремо порівняння, якщо є поряд маленьке, то це буде велике яблуко. Ось ми очима це все побачили. Де воно? Далеко, близько, так ми можемо. Тільки потім ми його помиємо та будемо куштувати. Так? Спочатку ми очами бачимо, чи це яблуко нам подобається, чи ми хочемо його з'їсти, чи ні. Тому очі – це головний Орган чуття. Дітки, виконуйте зарядку для очей, давайте їм відпочити та спостерігайте. Зараз дуже гарна погода, гарна природа восени, тому виходьте, спостерігайте за співом птахів, спостерігайте, як комашки ховаються, тому що скоро прийде зима. Дітки, наше заняття завершено. Я вам кажу до побачення, до слідуючої зустрічі.